23 червня на тенісному корті у військовому містечку відбулася матчева зустріч між командами Прилук та Чернігова. Організатором змагань виступив прилуцький тенісний клуб «Прометей». Подібні зустрічі проводяться раз на рік, і у минулорічній перемогли прилуцькі тенісисти з рахунком 5-1. Взагалі зараз популярність цього виду спорту в області швидко зростає.
Большой теннис в Черниговской области развивается, в общем-то, бурно. У нас есть теннисные корты в Нежине, в Чернигове, в Прилуках, и теннисистов, ну, наверное, человек 50 уже есть.
У нас в Чернигове очень большой наплыв, и даже, скажем честно, нехватка кортов, которых два в Чернигове, да, то есть как бы на валу, с утра до вечера загружены.
Щодо прилуцьких спортсменів, то вони наразі виступають на доволі серйозному рівні та демонструють непогані результати на змаганнях різного гатунку.
Мы ездим на разные соревнования, первенство Сумской области. Я лично выиграл первенство Сум, открытое первенство Сум. В паре мы выигрывали с Кузнецовым Александром открытое первенство Полтавы, Шостки, ну, в общем, так далее. То есть уровень тенниса серьезный.
Цікаво, що більшість наших тенісистів – самоучки, але наразі будь-хто може долучитися до занять цим видом спорту під керівництвом досвідченого тренера Олександра Рилова. Причому оплата за тренування цілком символічна, і більшість з цих коштів йде на утримання корту, якість та стан якого оцінили навіть представники обласного центру.
Корт этот очень хороший ваш, очень, повторяю. Мне нравится. Я поражаюсь просто, как люди на энтузиазме, единомышленники держат корт, то есть своими силами все это делают.
Існує стереотип, що займатися тенісом дуже дорого і це не кожному по кишені. Але, як розповів нам президент тенісного клубу «Прометей» Олег Кулик, основні затрати полягають лише в придбанні якісної ракетки, ціна якої сягає приблизно $100. А щодо взуття та форми, то тут можна використовувати будь-які варіанти. Головне, щоб самому спортсмену було зручно. Ну і банка м'ячів коштує приблизно 45 гривень.
Это элитный, модный, современный вид спорта, теннис большой. И я вам скажу, что работает очень большое количество групп мышц.
Сам формат зустрічі між Прилуками та Черніговом являв собою низку очних зустрічей, в яких між собою грали відповідні номери міських рейтингів. Тобто третя ракетка Прилук зустрічалася з третьою ракеткою Чернігова, друга з другою та перша з першою. Ну і наостанок тенісисти проводили парні зустрічі. Як прилучани, так і гості з Чернігова продемонстрували гарний рівень підготовки та провели немало цікавих матчів, насичених класними розіграшами та дотепними комбінаціями. У підсумку, як і минулого року, фортуна посміхнулася господарям, які вийшли переможцями з матчевої зустрічі.